Всім привіт! Саморобний помічник на зв'язку. В попередньому відео я показував, що я обробляв картоплю е, Гранстаром. Гранстар, хто не знає, це йде гербіцид проти бур'янів по зерну. Єдине, що він злакове не забирає, бо зерно теж злакове. Я вирішив, пройшло вже чотири дня. Ну, це така жовтувата, це картопля, це фітофтор. Фітофтора, це не припалили нічого, це тут у нас е- білороса картопля. Вона дуже слаба, потрібно її замінити. Тут у нас рів'єра, то їй нічого. Ось тако зараз покажу. Це все, що ж прижовкло, це все берізка. І воно її забере. Уже початок пішов. Да, берізка важко забирається, але нічого. Картопля, бачите, ось картопля навіть цвіте і нічого. А ось молочай вже почав жовтіти. Зараз вам покажу лободу, що діється з лободою. Зараз ми підійдемо. Да, це не раундап, що вона за два-три дня там вже повинна все е, лягти. Ось видно, бачите, перше пригнічення йде рослини. Навіть ось видно, ось уже похилило. Це перші признаки того, що е, гербіцид працює. Все видно є жовте, верх, верхівки прижовкли. Це берізка в першу чергу. Ось там дуже добре видно, як воно йде до півполя, а далі берізки немає. Ось тут навіть видно, що листя вже починає. Ось результат, дивіться, яка лобода. Говорив сантиметрів по сорок, як її вже починає скручувати. Да, хтось напише, що це тільки пригнітило її і все, і вона більш вона відійде. Ні, друзі, вона не відійде вже. Її геть добре припала. Ось тут з краю, я тут з краю не досаджую спеціально, бо там далі канава, то щоб добре можна було їздити. І взагалі тут повинна ось туди, там є дорога, а тут люди безсовісні далі вже геть в саму, я ж покажу, аж в саму канаву там воралися, далі ні стежини, нема нічого, хоча було видно там. Аж туди до кінця була дорога, нема, мало людям землі. Але відео не про це. Вже видно, що костерева прижовкла, все, її не буде. Тітус свою роботу зробив. Ось вам показую лобода, стан її. Я ще зніму одне відео пізніше, що який результат її буде кінцевий. Тому з картоплею нічого не сталося.
Тут покажу. Ось берізка. Видно, прижовкла. Її тут не буде. Так що такий результат. Лайк, підписка з вас. Питайте, коментуйте, що кого цікавить. Будьте здорові!